За звітний період управлінням міського господарства проведено комісію з безпеки дорожнього руху, де затверджено і передано на погодження до патрульної поліції 12 схем організації дорожнього руху по місту Мукачеву. Також за звітний період було проведено ряд громадських комісій з розгляду житлових питань, де вирішувались питання щодо укладання договорів житлового найму, приватизації квартир, також включення та зняття з квартирного обліку. КП «Міськводоканал» здійснював аварійно-відновлювальні роботи. Також за цей період було замінено водогони по вулицям міста Мукачева. Також на КНС №1 був змонтований новий каналізаційний насос. Ремонтно-будівельне управління за цей період виконувало ямковий ремонт по вулицям міста Мукачева, також здійснювало ремонт об'єктів благоустрою. Здійснювалось прибирання вулиць, також було здійснено облаштування дитячого майданчику. За даний період управління міського господарства підготувало 37 проєктів рішень та передало їх на розгляд із подальшим прийняттям на сесії Мукачівської міської ради.